Багатоваріантність майбутнього. Для забезпечення реалізації душею її права вільного вибору існує багатоваріантність подій у світі. Це означає, що кожна подія має не одновекторний, а багатовекторний характер. На кожну подію впливає вибір тієї чи іншої душі або кількох душ одночасно. Для того, щоб краще зрозуміти цю тему, необхідно розібратися в тому, яким чином формується подія. В даному випадку мова йде про наш фізичний світ. Спочатку подія формується на енергетичному рівні. На цьому рівні її створює думка, намір щось зробити, ідея, фантазія, візуалізація, мрія, те, що виникає в свідомості людини. Тобто її генерує свідомість через мозок, який є просто інструментом, за допомогою якого свідомість функціонує. Припустимо, у вас з'явилася думка, ідея відвідати Індію. Все, подія сформувалася на енергетичному плані. Звідки ж береться її багатоваріантність? Після того, як людина сформувала подію на енергетичному плані, вона ж починає її обмірковувати. Вона починає думати, коли їй їхати, так, якщо в даному випадку ми говоримо про подорож. І в неї з'являються варіанти часу реалізації події, чим доїхати, з ким їхати, де жити. Також у людини можуть виникнути якісь негативні думки з приводу поїздки. Наприклад, вона може думати про те, що їй не вистачить коштів, або подорож може бути для неї небезпечною і так далі. І ось вона вже сформувала і негативні варіанти для себе. Ось так ми сформували багатоваріантність на енергетичному плані. Якщо на фізичному плані ми не зробимо кроки в напрямку реалізації бажаної подорожі, вона не здійсниться. Самих думок та візуалізацій замало. У фізичному світі потрібні реальні кроки, конкретні, на фізичному плані, конкретні дії. Однак не тільки ви формуєте варіанти щодо вашої можливої подорожі на енергетичному плані. Хто ж іще це робить? Приміром, ви розповіли про свою ідею іншій людині.
Вона також починає обмірковувати інформацію і формує для вас певну кількість варіантів, але вже крізь призму свого способу мислення, чистоти або забрудненості власної свідомості, свого досвіду та навіть настрою і так далі. І чим більшій кількості людей ви розповісте, тим більша кількість варіантів для вас створиться. Звісно, у такій індивідуальній справі, як така подорож, саме від вашого вибору буде залежати, який саме варіант реалізується. У чому ж конкретно полягає ваш вибір? Як не дивно, але ваш вибір полягає не тільки у тому, які конкретно кроки ви робитимете на фізичному плані для реалізації бажаної поїздки, а й у тому, наскільки позитивно чи негативно ви будете мислити щодо цього, які емоції вкладатимете. Адже якщо ви будете робити нібито вірні кроки на фізичному плані, а думками в той час будувати негативні сценарії, мати надумані страхи щодо поїздки і таке інше, то справа буде гальмуватися на фізичному плані. І ви будете дивуватися тому, що, здавалося, прості речі, які 100% мали би успішно складатися, наприклад, з документами, чомусь постійно стопоряться, щось не виходить, щось відкладається. Це тому, що ви забруднили дану справу на енергетичному плані, можливо, навіть самі того не помітили. І тим самим притягнули негативні варіанти розвитку подій. Таким чином, енергетичний план впливає на фізичний, оскільки енергетичний є первинним. Можливо, в такій ситуації вам і вдасться врешті-решт реалізувати бажану поїздку, але це буде вкрай важко зробити, або це може дуже сильно віддалитися в часі. Отже, можна уявити собі майбутнє у вигляді доріжок для боулінгу, принаймні я так уявляю собі його, кожна з яких відрізняється від інших кардинально або мінімально. І ми, рухаючись вперед у часі, переходимо з однієї доріжки на іншу, в залежності від власних дій, думок, емоцій і так далі. Також на те, на якій доріжці ми опинимось в той чи інший момент, можуть впливати і інші душі, причетні. Адже вони, так само як і ми, мають право вибору. Зараз наведу В цьому контексті дуже простий, примітивний приклад. Я люблю такі приклади, тому що з їхньою допомогою краще зрозуміло. Наприклад, ви вирішили зробити нову стрижку. Ви створили для себе потрібні вам варіанти, сприятливі, на вашу думку. Ви вже бачите себе із заповітною стрижкою, як ви гарно виглядаєте, уявляєте собі. Але ви приходите до перукаря. І у нього з'являються свої варіанти, відповідно, вашої стрижки, які він створив, почувши ваш запит. І від того, наскільки зрозуміло ви пояснили своє бажання, від того, наскільки майстер добре вас зрозумів, і ще від ряду інших факторів притягнеться певний варіант зі створених. І складається враження, що за таких обставин результат залежить не від вас, адже на фізичному плані його реалізовує інша людина. Чи можете ви в таких умовах впливати на результат? Так, але не на 100%. Адже окрім вас, вибір робить ще інша душа. Так, ви обираєте варіант стрижки, можете тримати його у фокусі, відганяєте негативні думки, сумніви і так далі. Але майстер навіть ще до того, як ви до нього прийшли, він вже почав робити теж вибір. Вчитися чи лінуватися, відповідально ставитись до свого ремесла чи ні, уважно слухати запити клієнтів чи ні і так далі. Тобто таким чином результат буде наслідком, так би мовити, колективної творчості, так, вашої і вашого майстра. Найближче до нас знаходяться варіанти, у яких найбільше шансів реалізуватися. Вони один від одного мало чим відрізняються. Найдалі від нас знаходяться ті варіанти, у яких найменше шансів здійснитися. А якщо є шанси, то у дуже віддаленій у часі перспективі. Тобто час реалізації теж багатоваріантний. Найшвидше реалізуються ті події, які до нас найближчі. А зараз кілька слів щодо механізму. Ось яким чином це от відбувається, реалізація події. Сформована на енергетичному плані подія під дією принципу або закону взаємозв'язку та взаємозалежності. Хто слухав попередні теми, той знає, що це таке. Ось під дією цього закону світобудови починає ось ця подія, вона сформована на енергетичному плані, нарощувати зв'язок з категорією часу та фізичною матерією.
Оскільки запит стосується фізичного світу. І таким чином кожен з варіантів отримує такий зв'язок. Це і є тими ниточками, які і допомагають реалізуватися події. Однак реалізується тільки один з них, один з цих варіантів. А решта в той час заблокується автоматично, оскільки не може одночасно реалізуватися більше одного варіанту події. Тобто за один проміжок часу, за одну одиницю часу. Так? Людина не може, приміром, одночасно повертати направо і наліво. То вона або повертає тільки направо, або тільки наліво, або спочатку направо, потім наліво. Ну, думаю, тут все зрозуміло. Ось коротко про механізм реалізації. Давайте ще один приклад. Приклад зараз наведу вам. Теж дуже простий, примітивний, щоб розглянути наступне питання з цієї теми. Отже, уявімо собі, я людина із середнім рівнем достатку, і раптом у мене виникло бажання стати власницею маєтку вартістю в 10 мільйонів доларів на екзотичному острові. Ну, ось таке дивне бажання. Припустимо, я нікому не розповідаю про своє бажання, а просто мислю позитивно, візуалізую і таке інше, і навіть роблю які-небудь кроки в напрямку реалізації свого бажання. Які ж у мене шанси отримати бажаний маєток? Насправді мізерні, оскільки важливі також вихідні умови, на які теж ми впливаємо. Тобто я своїм вибором, чи то програми з певними умовами втілення, чи певним способом мислення та діями в минулому, створила своє сьогоднішнє матеріальне становище. І так, сформувати варіант, де у мене є бажане майно на енергетичному плані, я зможу. Але цей варіант буде від мене дуже далеко, оскільки на нього впливатимуть теперішні умови, в яких я перебуваю. Адже робити кроки в напрямку реалізації такого бажання я буду в тих умовах, які у мене наявні зараз. І їх буде точно недостатньо. І виходить, що немає сенсу мріяти чи бажати чогось, що може кардинально змінити наше життя, так? Насправді немає сенсу, але не тому, що майже немає шансів це реалізувати, а тому, що це нам і не потрібно. Якби мені був потрібний подібний маєток, то він у мене би був.
то відповідне матеріальне становище було би передбачене моєю програмою розвитку душі. І з ним, з цим становищем, були би пов'язані мої життєві уроки. А так, це така от дивна мрія, це просто марнування часу. І такі мрії, вони переважно продиктовані бувають забрудненою свідомістю. Отже, тепер переходимо до питання, чи формують наставники варіанти розвитку подій для своїх підопічних. По-перше, вони розробляють програми розвитку душі у кількох варіантах, ну, найчастіше в двох. Це стандартно. Якщо душа обирає програму з певними умовами втілення, то на них вона вже вплинути не зможе. А саме, що це може бути? Місце народження, сім'ю, в якій народжується людина, історичні обставини, національність, стать. Для всього переліченого варіантність можлива тільки на етапі вибору програми. Також, приміром, багатоваріантність неможлива, якщо в програмі прописана конкретна професія, в якій повинна розвиватися душа. Переважно це стосується душ, які вже відносяться до певних каст у духовному світі. Ну, переважно це старі душі, але не завжди тільки їх. Тобто людина може протягом життя створювати для себе інші варіанти в плані професії, однак наставник за таких умов буде блокувати їх реалізацію, щоб душа не відхилялася від програми. Це також може стосуватися партнера по шлюбу, ось, можливо, ще чогось. В окремих випадках наставник дозволяє душі на деякий час відхилитися від програми, якщо бачить в цьому можливість отримання душею уроку. Наприклад, людина через шаблонне мислення обирає не ту професію, в якій повинна розвиватися згідно програми, оскільки, приміром, в ній більше платять, або вона більш престижна просто з точки зору соціуму. Однак, отримавши в ній негативний досвід, виносить цінний урок, що потрібно обирати те заняття, до якого лежить душа. Однак треба зауважити, що у випадках, описаних вище, можлива багатоваріантність, але в іншому розрізі. Наприклад, людина може отримати кілька варіантів місця здобуття освіти, за умови, що професія одна і та сама, спосіб здобуття освіти, викладачів, також напрямки діяльності в межах однієї професії. Тобто багатоваріантність наставник все одно буде створювати, але не відступаючи від програми розвитку душі, обраної підопічним. Це не заборонено. Крім того, якщо сам підопічний для себе буде створювати різні такі варіанти, так, але якщо вони не суперечать його програмі, то наставник блокувати не буде.
Для душ з темними програмами багатоваріантність теж існує. Однак вже у втіленні, тому що програми їм обирати не дозволяють. Та й у втіленні темний наставник буде створювати максимальну кількість темних варіантів. І сама душа, будучи низьковібраційною, створить для себе велику кількість негативних варіантів. У випадках, коли душі надається зелене світло у створенні для себе варіантів розвитку подій життя, зміст цих сценаріїв залежить передусім від способу мислення людини. Тому що людина з негативним способом мислення буде несвідомо генерувати для себе негативні варіанти розвитку подій, і якийсь із цих варіантів буде постійно реалізовуватись. І навіть якщо при цьому на фізичному плані діятиме конструктивно, справи йтимуть неуспішно. Можливість створювати багатоваріантність – це інструмент світлих сил. І якщо душа бажає набирати більше світлої енергії, вона може буквально на побутовому рівні навіть створювати цю багатоваріантність для інших душ, тобто давати право вільного вибору. Причому це стосується як людей, так і тварин. Ми можемо давати вибір своїм дітям, їжі, одязі, іграшках, пропонуючи мінімум два варіанти. Можемо створювати багатоваріантність для свого домашнього улюбленця, облаштувавши декілька місць для комфортного сну, прогулянок і так далі. Для підлеглих на роботі можемо створювати багатоваріантність у робочому графіку, робочому місці, функціоналі тощо. Тобто створювати для інших багатоваріантність означає давати іншим душам право вибору, наслідуючи нашого Творця. І навпаки, потрібно бути уважними, щоб не позбавити когось такого права, оскільки це призведе до набору темної енергії, а у випадку негативних наслідків – до виникнення кармічного боргу. А відсутність багатоваріантності є однією з ознак темної системи. Чим менше можливості обирати, тим менш вільною стає душа. Ось недарма в тоталітарних державах громадян фактично позбавляють права обирати владу, керівника держави, створюють тільки ілюзію багатоваріантності, а насправді вибору людей немає. Все робиться штучно для того, щоб на чолі держави десятиліттями перебувала одна й та сама особа. Ось це означає, що у такій країні панують темні сили.
Так, значить, далі що у нас? Оскільки більшість людей мають низький рівень усвідомленості, вони не здатні контролювати та направляти потік власних думок. Також забруднена свідомість змушує їх діяти непослідовно. Саме тому вони здебільшого хаотично стрибають з однієї лінії розвитку подій на другу. Їм важко навіть на звичайному побутовому рівні досягати бажаних результатів. Така людина не керує своїм життям, не творить власне майбутнє і потім говорить, що це така в неї доля. Так, є речі, які в процесі втілення вже від нас не залежать, або які залежать не тільки від нас. Однак більшість подій ми можемо контролювати, направляючи в потрібне нам русло. У зв'язку з вищесказаним хочу згадати про бажання людей дізнатися майбутнє. Оскільки воно багатоваріантне, то можна його побачити тільки станом на той момент, коли людина запитує. Але вже за лічені години воно може змінитися, оскільки людина або люди, які причетні, так, вони приймуть певні рішення, зроблять щось або щось не зроблять. Тобто здійснять той чи інший вибір, що може перемістити людину на іншу лінію. І кількість того, що прописано в програмі, вона невелика, це переважно якісь глобальні речі. Та й не стільки це події, скільки це умови втілення, контракти з іншими душами. До того ж, якщо й дозволять зазирнути в майбутнє вищі сили, то побачити дозволять тільки невеликий фрагмент, як правило. Хіба що за допомогою темних, тих, хто займається темною магією, можливо, є там шанс щось більше дізнатися, але це небезпечно, небезпечно насправді. Отже, майбутнє не є, як ви зрозуміли вже, чимось статичним, 100% визначеним заздалегідь. Воно багатоваріантне, у тому числі це стосується часу реалізації. Події віддаляються або наближаються до нас в часі, все рухається, ситуація може змінюватись буквально щогодинно. І на це впливаємо ми своїм способом мислення, діями, рішеннями, тобто своїм вибором. Лінії розвитку подій можуть перетинатися, бути паралельними або накладатися одна на одну, об'єднуватись. Ну, от, наприклад, звичайні побутові ситуації, коли вони перетинаються.
От тоді можуть сходитись люди, зустрічатись, об'єднуватись. От кажуть, що збіг обставин так відбувся. Коли накладаються лінії, то події можуть відбуватися паралельно. Наприклад, сиджу в кафе з подругою, в цей час дзвонить мама, і я розмовляю з мамою і п'ю чай з подругою одночасно. Лінії об'єднуються, це означає розширення, масштабування події або якої-небудь справи. Наприклад, двоє друзів, що народилися з різницею кілька днів, спочатку планують святкувати окремо, потім вирішують об'єднати два свята. І таким чином те, що мало бути двома різними подіями, об'єдналося у одну велику, у розширеному форматі. І на це все впливає вибір душ. Отже, виникає філософське питання, підсумуючи так все вище сказане, чи є ми творцями свого майбутнього? У великій мірі так, як фізичного, так і духовного. Ми формуємо варіанти майбутніх подій нашого життя. Також впливаємо на їхню реалізацію. І своїми діями в теперішньому ми впливаємо на чистоту своєї карми, а значить і на свої майбутні втілення. Саме тому і відповідальність за наше майбутнє лежить тільки на нас. Не творець, не вищі сили визначають, чи бути нам завтра щасливими, здоровими, успішними, а ми самі робимо або не робимо кроки до цього сьогодні. І ті страждання, які доводиться людині переживати, це не є карою небесною, а результатом її помилок та лінощів в минулому, в тому числі і в минулих втіленнях. Єдиний спосіб уникнути їх – це почати жити усвідомлено вже сьогодні.